Досить приємний сюжетик. Ось така маленька кроха, але ціленька. Ціленька фібулка. Нечаста і приємна річ на поселеннях ЧК, оскільки плуги, диски, культиватори, борони, це все побило. І знаходиться в основному 98-95% все спинки або голочки окремо. Все побите. Ціленька фібулка — це завжди дуже приємна річ. Шматочок срібла з вушком. Можливо, це невідомий мені якийсь амулет. Можливо, це від пінцета срібного, якщо такі були. Ну, декілька грам срібла в копілочку є. Шукаємо далі. Не одними динаріями живе копар. Ось і такою красою можна насолоджуватись. Кераміка з візерунками. Це довгоочікуваний кругляшок. Ось він лежить. Ось він. По класиці з останніми променями сонця по дорозі до машини. І таке буває, друзі, дуже часто. Копарі з досвідом підтвердять мої слова. Ну що, будемо відкривати монетку. Так, ну і по традиції можна вгадати правителя. Профіль схожий на Марка Аврелія. Давайте переконаємося, так це чи ні. Так, реверс шикарний, шикарний реверс. Супер, не можу намилуватися цією красою. А що ж воно за імператор? Так, хвилинку. Зараз бризну кислотою. Так, і схоже, це є Марк Аврелій. Но реверс в нього просто шикарніший. Ось така краса, друзі. Ось такий результат.